Дітки, доброго ранку! Доброго ранку, Оксаночко! Дітки, ви всі знаєте, що вже настала пора року, яка? Осінь, так. А осінь завжди щедра на дари. А які це дари? Це плоди, які виростають у саду чи на городі, і які ми потім вживаємо у їжу. Тож давайте повторимо деякі з них. Ось це, наприклад, що таке? Груша. Так, молодці. Ось це слива. Слива. А ось це яблучко. Так. Це абрикос. І ось це персик. Дітки, а як одним словом можна назвати ось всі оці плоди? Як одним словом вони називаються? Фрукти. Фрукти, дітки, це фрукти. Так, ідемо далі. Що оце таке у мене? Капустка. Оце цибуля, морква, бурячок. Так. І оце що таке? Картопелька. Звичайно, дітки. А як одним словом можна назвати всі оці плоди, що нам принесла осінь? Як вони називаються одним словом? Це все овочі. Овочі. Оце були фрукти, фрукти, а це овочі. Так, дітки, а чи знаєте ви, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти? Оксаночко, а ти знаєш? Тож давайте дізнаємося. Зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «На городі чи в саду». І дізнаємося з вами, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти. Дітки, ось перед собою ви бачите малюнок, на якому зображено город. Ось оце город, і ось це частинка городу. І сад. Ось він. Тут ростуть дерева. В саду ростуть дерева. І ось ви бачите овочі і фрукти, які потрібно покласти кожен на своє місце. Ну, давайте почнемо. Це що таке? Це у нас груша. Так, шукайте, де грушка? Де є такий самий схожий малюночок? Ось він, так. Грушка росте у садку. У садочку росте. Кладемо в садочок грушку. Далі кавун. Де ви бачите кавун? Так, ось він. На городі, правильно.
Далі, оце що таке? Кабачок. Кабачок теж росте на городі. Ось він. Далі. Капуста. Капустка де у нас росте? Також на городі, бачите? Ось так. Так. Ще одна капустка, тільки кольорова. Вона називається кольорова капустка. Також вона росте на городі. Ось ми її кладемо туди, де вона повинна рости. Ось сюди. Так, далі. Що це таке? Де ви бачите такий малюночок? Де він повторюється? Це у нас слива. Слива росте у садочку, у садку, на дереві. Ось. Бо це фрукт. Фрукти всі ростуть у садочках. А це що таке? Картопелька, звісно, ось вона в кошику лежить на городі. Вже її копають зараз, картопельку. Так, а це що таке? Помідори червоні. Де вони ростуть? На городі, звичайно, ось вони. Так, а тут у нас поруч що це? Огірочки. Вони схожі на кабачки, бачите, але тільки менші. Це огірки. Це у нас що таке? Бурячок, він теж росте на городі. Ось він. Ну і далі дивимось. Морквочка на городі росте. Перчик теж на городі, ось він. Цибулька. Ось вона на городі росте. Це у нас що? Горох. Він теж росте на городі. Ось тут. Ну і це у нас що це? Це у нас абрикос. Де росте? На дереві, так, ось. На дереві, бо це фрукт, а фрукти ростуть у садочку. І це у нас що? Яблучка, так, звичайно. Яблучка теж ми кладемо ось сюди, відправляємо у сад, тому що фрукти у нас ростуть на деревах у саду. А овочі, ось як ми бачимо, вони ростуть на городі. Дітки, а як ви думаєте, що можна зготувати з овочів, а що можна зготувати з фруктів? Знаєте? Оксаночка, ти знаєш? Дітки, ось у мене є така чарівна каструлька. В цій каструльці ми можемо щось зварити з овочів чи фруктів. От якщо ми будемо варити, наприклад, з овочів, То це буде у нас чи супчик, чи борщик. Давайте зваримо борщик, український борщик. Так, ну, і що ж нам для борщику потрібно? Я вам буду показувати овочі чи фрукти, а ви будете обирати, що ми будемо варити. Отже, варимо борщик. Беремо картопельку. Підходить картопелька? Так, звичайно, який же борщик без картопельки? Картопелька обов'язково. Кладемо у кастрюльку картопельку. Далі грушку беру. Підходить грушка до борщика? Ні, для борщика грушка не годиться, бо це фрукт, а нам потрібні овочі. Тож шукаємо овочі. Капустка підходить для борщику? Так, а вже ж, звичайно. Кладемо капустку. Ось так. Так, тепер абрикос підходить для борщика? Ні, не підходить, бо це фрукт, а нам овочі потрібні. Цибулька підходить для борщика? Звичайно, цибулька потрібна для борщика. А як же? Ось, поклали і цибульку. Тепер <clears throat> що ми беремо? Морквочку беремо. Підходить морквочка для борщика? Так, звичайно, підходить. Кладемо морквочку нашу. Так, і останній інгредієнт — це у нас буде сливка. Підходить для борщику? Ні, сливка не підходить, бо сливка — це фрукт, а нам потрібні овочі. Беремо бурячок. Бурячок підходить для борщику? А як же? Червоний бурячок, він надає борщику такого червоного кольору. Ось так. Ось, додали бурячок. Тепер борщик буде у нас дуже-дуже смачний. Всі інгредієнти ми підібрали правильно. А тепер оця чарівна каструлька може нам зварити щось з фруктів. А з фруктів ми що можемо зварити, як ви думаєте? З фруктів ми можемо зварити компот, так? Звичайно, фруктовий компот, а чому б ні? <clears throat> Звільняємо нашу каструльку від овочів. І тепер, щоб зварити компотик, нам потрібно сюди покласти тільки фрукти. Так, ну що ж, обираємо. Морквочка підходить? Ні, не підходить морквочка для компоту. <clears throat> Персик підходить? Звичайно, підходить. Кладемо персик. Так, далі. Картопелька підходить? Ні, не підходить, бо картопелька — це овоч. А нам потрібні фрукти для компоту. Тож беремо, грушку беремо. Підходить грушка? Авжеж, грушка — це фрукт, тому грушка підходить обов'язково. Далі, що ми ще беремо? Мабуть, візьмемо капустку. Ні? Чому? Правильно, тому що капустка — це овоч, а нам потрібні фрукти. Тож беремо сливку. Сливка підходить? Авжеж, кладемо сливу у компотик, хай вариться. Так, ну і далі, мабуть, додамо цибульку. Ні? Правильно, дітки, цибульку ми не кладемо у компот. Можна зіпсувати смак. Нам потрібні фрукти, тож беремо яблучко, авжеж. Кладемо яблучко у компотик. <clears throat> Ну і що залишилося? І залишився абрикос. Кладемо абрикос. Ось так. І тепер наш компотик буде смачний-присмачний. Стільки багато фруктів у ньому. Ось бачите, дітки, як можна зварити з фруктів яку страву, компот, і з овочів теж можна зварити борщик або супчик. Щось смачненьке. Отже, дітки, ось ми і дізналися з вами багато цікавого про овочі та фрукти. А нам з Оксаночкою час вже прощатися з вами. Тож на все добре, дітки. На все добре, Оксаночко.